Що набагато зручніше не помічати його, але він все ще поруч і кожного дня виставляє нам рахунок. Дотримуйся правил. Не дай ковіду шансів.
Доброго дня, шановні глядачі. Починаємо наш щоденний брифінг з питань протидії поширення ковід дев'ятнадцять на Донеччині. Сьогодні з нами традиційно заступник начальника управління організації та розвитку медичної допомоги населенню Донецької О Д А Олександр Педенко та директор департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької О Д А Ігор Бойко. Прошу слово пану Олександру.
Доброго дня.
Доброго дня. Як завжди, спочатку е, трішки статистичні дані. Станом на сьогодні в Донецькій області зареєстровано лабораторним підтвердженим випадком ковід дев'ятнадцять, зареєстровано у сімнадцяти тисяч двохсот чотирьох осіб. За минулу добу додалося двісті двадцять одна особа. особа. На жаль, двісті п'ятдесят п'ять людей померло від ковід дев'ятнадцять. Вчора працювали лабораторії. Всього було про, проведено досліджень, п'ятсот сімдесят дев'ять досліджень. Було виявлено сто тридцять позитивних випадків. На сьогодні на залишку в лабораторіях залишається тисяча сто п'ятдесят дві проби. Тобто це дводенна, ну, денна, дводенна кількість зразків. Черга зменшилася, зменшилась суттєво. На минулому тижні лунало запитання щодо отримання компенсації за лікування ковід дев'ятнадцять вдома та в лікарні. Я не відповів на це питання. Зараз є роз'яснення Міністерства охорони здоров'я України, і це є роз'яснення наступне. Держава компенсує кошти за ліки, але тільки в тому випадку, якщо їх виписав лікар або в лікарні, або амбулаторно в поліклініці. Для компенсації вартості лікування пацієнту потрібно подати заяву та копію чеків в районне управління праці та соціального захисту та надати результат на коронавірусну хворобу, щоб підтвердити, що дійсно у вас був коронавірус, і надати заяву.
Дякуємо. Прошу слово пану Ігорю.
Так, доброго всім дня. Е, Хочу повідомити, що від тринадцятого листопада дві тисячі двадцятого року е, вступили в дію зміни до постанови Кабінету міністрів України номер шістсот сорок один. Згідно цих змін, е, ми зараз відмовляємося від зонування карантинних обмежень по кольорам, тобто у нас тепер не буде зеленого, жовтого, помаранчевого чи червоного рівня обмежень. Е, Обмеження діляться на дві частини, тобто тиждень ділиться на дві частини. Перша частина – це з понеділка по п'ятницю У нас будуть діяти обмеження, які дуже сильно нагадують ті обмеження, які були в помаранчевій зоні, тобто вони ті ж самі з деякими змінами. І вступає в дію карантин вихідного дня, тобто з нуля годин кожної суботи до нуля годин кінця понеділ... до нуля годин понеділка будуть діяти ті обмеження, які раніше були більш схожі на обмеження червоної зони. Ще раз підкреслю, що немає у нас ні жовтої, ні зеленої, ні помаранчевої, ні червоної. Є карантин робочих днів, якщо можна так сказати, так карантин вихідного дня. Саме карантин вихідного дня в п'ятницю, четвер-п'ятницю, якби викликав занепокоєння серед місцевого населення та дуже багато запитань виникало. По-перше, це представники малого та середнього бізнесу та деякі інші категорії громадян. Навіть доходило до того, що ці представники громадськості почали влаштовувати мітинги, перекривати рух громадського транспорту, шляхи перекривати, делегації ходили до представників місцевих органів влади, там, до мерів, до інших керівників з вимогою призупинити або відмінити деякі вимоги постанови шістсот сорок першої Кабінету міністрів та рішень обласної комісії ТЕБ та ен ес. Відразу хочу всіх попередити і нагадати, що керівники місцевих, місцевої ланки не мають на це ніяких повноважень. Вимоги постанови шістсот сорок першої – це постанова саме Кабінету міністрів, і всі громадяни повинні виконувати ті вимоги, які передбачені постановою шістсот сорок першої. Наступне, хочу нагадати, що на території Донецької області від двадцятого березня дві тисячі двадцятого року діє надзвичайна ситуація, яка пов'язана з ковідом. Наша область майже одна із самих перших прийняла самостійно, не чекаючи команди зверху, самостійно прийняла таке рішення, щоб ввести на територію області надзвичайну ситуацію. Це сталося після першого випадку захворювання на, наш, на території нашої області, а саме в місті Маріуполі. Один громадянин захворів, та вісімнадцятого березня ми отримали підтверджений висновок, що так, це був саме ковід, і ця людина, цей громадянин захворів на ковід. Після чого ми зібрали екстрену комісію ТЕБ та ен ес та прийняли таке рішення не чекати деяких вказівок зверху, а вже самостійно почали рі-, виконувати свої рішення. Додатково скажу, що наше рішення було підтверджено експертною комісією державного рівня, тобто Державна служба надзвичайних ситуацій України підтвердила законність нашого рішення. Тому всі вимоги обласної комісії ТЕБ та Ен Ес для всіх органів місцевої влади є вказівкою до виконання, а не для розсуду вводити на своїй території ті чи інші карантинні обмеження чи поступати на свій розсуд. Це перше, що я хотів сказати. Наступне, що можу додати, що ще на минулому тижні у нас п'ять міст було віднесено до червоної зони. Це одні з основних чотири міста і один район. Якщо б держава, тобто Кабінет міністрів, не прийняв рішення поміняти такий от підход до протиепідемічних заходів і залишились би і на сьогодні ми в чотирьох зонах – зеленій, жовтій, помаранчевій та червоній, на сьогоднішній день у нас до червоної зони могли потрапити такі міста та райони, як Бахмут з показником триста п'ятдесят п'ять захворювань на сто тисяч населення. Критичний показник був триста двадцять. Далі Великоновосілківський район чотириста сорок три, місто Вугледар чотириста сорок дев'ять, місто Краматорськ триста вісімдесят дев'ять, Мангушський район понад вісімсот, місто Маріуполь з показником триста дев'яносто сім, Нікольський район чотириста тридцять сім, далі місто Новогродівка чотириста двадцять, Олександрівський район чотириста п'ятдесят чотири, місто Покровськ триста двадцять один, місто Слов'янськ чотириста вісімдесят п'ять, Слов'янський район триста сорок п'ять, місто Торецьк триста шістдесят вісім. І середній показник по області на сьогодні у нас триста двадцять два чоловіка на сто тисяч населення. Тобто у нас є два варіанти. Перший варіант мог бу-, міг відбутися, це майже вся область перейшла б у нас до червоної зони, і тоді ми б не ставили питання, з понеділка по п'ятницю може працювати малий та середній бізнес та інші види діяльності, які передбачені, обмеження передбачені шістсот сорок першою постановою, чи не може працювати. В червоній зоні у нас майже половина області, якщо не більше, мали б деякі обмеження. А так у нас на сьогодні п'ять днів на тиждень ми працюємо з деякими обмеженнями, два дня, субота, неділя, працюємо в меншому об'ємі. Десь так. І додатково я б хотів ще тоді наголосити саме ті обмеження, які зараз у нас в силі після тринадцятого листопада. Перше. Забороняється перебувати в громадських будинках і спорудах, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Друге. Перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи її спеціальний статус та інше.
Наступне. Самовольно залишати місця самоізоляції і обсервації. Далі кілька вимог по перетину державного кордону та К П В В. Наступне, те, що стосується всіх. Проведення масових, культурних, в тому числі концертів, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних заходів за участю більш як двадцять осіб та з дистанцією один від одного не менше ніж півтора метра. Далі, діяльність кінотеатрів та театрів з наповненістю кінозалів або залів понад п'ятдесят відсотків місць у кожному окремому кінозалі або залі. Наступне, забороняється діяльність музеїв, які не забезпечують можливість обмежити кількість відвідувачів у залі з розрахунку одна особа на двадцять квадратних метрів приміщення. Наступне стосується транспорту. Як і було раніше, так і зараз перевезення пасажирів у транспорті не більше, ніж передбачено місць для сидіння. І нагадую додатково, що кожен пасажир та водій транспортного засобу повинні бути в засобах захисту обличчя, тобто маски. Наступне, забороняється проведення дискотек, робота розважальних закладів, нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування, ресторанів, кафе, барів, закусочних, їдалень, кафетеріїв, буфетів тощо з організацією дозвілля. Наступне, забороняється робота після двадцять другої та до сьомої години ранку суб'єктів господарювання з надання послуг громадського харчування, ресторанів, кафе, барів, закусочних, їдалень, кафетеріїв, буфетів тощо, крім діяльності з надання послуг громадського харчування із здійсненням адресної доставки замовлень та замовлень на виніс. Наступне, що забороняється, розміщення відвідувачів у заклад-, у закладах громадського харчування на відстані менше ніж два метри між місцями для сидіння за су-, за сусідніми столиками. Далі. Забороняється діяльність суб'єктів господарювання, які обслуговують відвідувачів, в яких не нанесено маркування для перебування в черзі з дотриманням дистанції між клієнтами не менше як півтора метра. Не забезпечено працівників, е, закладу засоби, засобами індивідуального захисту органів дихання та не здійснюється належний контроль за їх використанням. Е, Не забезпечується централізований збір використаних засобів індивідуального захисту в окремі контейнери. Наступне, що забороняється, діяльність закладів, що надають послуги з розміщення, крім готелів, установ і закладів, які надають соціальні послуги, реабілітаційних установ для осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю тощо. Наступне. Відвідування закладів освіти здобувачами освіти, групами кількістю більш як двадцять осіб, крім закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти. Наступне. Забороняється відвідування закладів дошкільної, загальносередньої, позашкільної, спортивної та спеціалізованої мистецької освіти у разі, коли на самоізоляції через контакт з пацієнтом з підтвердженим випадком ковід дев'ятнадцять перебуває більше як п'ятдесят відсотків. Наступне. Проведення закладами охорони здоров'я планових заходів з госпіталізації, крім окремих випадків, які передбачені цією постановою.
Наступне – діяльність спортивних залів, фітнес-центрів, які не забезпечать можливість обмежити кількість відвідувачів у залі із розрахунку одна особа на двадцять квадратних метрів приміщення. Наступне – відвідування пунктів тимчасового тримання осіб, пунктів тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства тощо. Так, так, так. І додатково до визн-, до визначених раніше обмежень, ті, що я зараз назвав, відповідно до пункту п'ятнадцять постанови, в період з нуля годин суботи до нуля годин понеділка на території України з чотирнадцятого листопада до тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року забороняється. Зараз я переходжу саме до заборон, які додатково вводяться на карантин вихідного дня. Забороняється, перше, приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які провадять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо, крім діяльності з надання послуг громадського харчування на винос. Наступне. Забороняється приймання відвідувачів у торгів-, у торговельно-розважальних центрах. Наступне. Приймання відвідувачів в інших закладах розважальної діяльності. Четверте. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які провадять діяльність у сфері торгівельного та побутового обслуговування населення, крім. І зараз я хочу підкреслити, кому дозволено працювати на, в закладах торгівлі. Тобто, крім торгівлі продуктами харчування на торговельних площах, яких не менше шістдесяти відсотків призначено для торгівлі проду-, продуктами харчування, пальним, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, ветеринарними препаратами, кормами. Тобто той варіант, який ми раніше спостерігали, що торгівельна точка, яка, е, торгувала не тими, е, товарами, які передбачені цією постановою, що дозволено працювати, їм було достатньо поставити один, е, холодильник з Кока-Колою, і вони казали, ми та торгівельна точка, яка, е, здійснює продаж продуктів харчування, і вони під цим, е, приводом торгували да-, далі. Зараз чітко визначено, не менше шістдесяти відсотків товарів повинні бути із розряду, який передбачений шістсот сорок першою постановою. Наступне, крім провадження діяльності з надання фінансових послуг, діяльність фінансових установ і діяльності з інкасації та перевезення валютних цінностей, діяльності операторів поштового зв'язку, а також медичної практики, ветеринарної практики, діяльності автозаправних комплексів без зон харчування, діяльності з технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів. Е, крім торгівельної діяльності і здійсненням адресної доставки замовлень. Тобто все те, що заборонено продавати в суботу-неділю в, на території торгівельного закладу, не заборонено це все отримувати з-, за адресною доставкою.
Наступне, що забороняється – діяльність закладів культури і проведення культурних масових заходів, крім роботи суб'єктів господарювання, пов'язаних з виробництвом аудіовізуальних творів, зокрема здійснення кіно та відеозйомки, за умови обмеження доступу до місця зйомки, знімального майданчика сторонніх осіб та використання персоналом засобів захисту тощо.
Не знаю, брифінг. Я на ньому. Угу. Да.
І наступне останнє – забороняється приймання відвідувачів спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів.
А как же, а как же? А, да, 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 на выходе.
Тобто в суботу-неділю ніякі спортивні зали, фітнес-зали не повинні працювати.
Угу.
Ну і десь деякі інші обмеження є. Є рекомендації для того, щоб розділити роботи, робочий час для відвідування всіх цих установ особами похилого віку, там рекомендації по організації початку закінчення робочого дня для підприємств та установ і таке інше. У мене поки що все.
Дякуємо. Чи будуть питання з залу?
Так. Голос України, Владислав Леошко. Ігорю Олексійовичу, скажіть, якою є наразі ситуація на К П В В? Після десятого листопада було дозволено перехід, і чи відбувається перехід мешканцями, громадянами цих пунктів?
Так, як, якщо, та всі чули, мабуть, що наша сторона прийняла рішення відкрити всі К П В В, це К П В В, які знаходяться на території Донецької області, чотири К П В В, і всі ті, які знаходяться на території Луганської області. З понеділка минулого ми з свого боку К П В В відкрили. Але, на жаль, графік роботи з боку незаконних збройних формувань, він якби не був прийнят наш графік, вони працюють за своїм графіком і здійснюється перетин лише в понеділок та в п'ятницю. За деяким невеличким виключенням, от, наприклад, на сьогодні на десяту годину ранку було тільки двадцять дев'ять осіб на К П В Новотроїцького, які перетнули лінію К П В перетнули, і п'ять транспортних засобів, не більше. Тобто вони працюють за тим же графіком, як і було ще от два тижні назад. Понеділок і п'ятницю за тими списками, які тільки вони розуміють, ми ці списки не розуміємо. З нашого боку ми пропускаємо, чи намагаємось пропустити на ту сторону усіх охочих, які мають на те законні підстави. З іншого боку, є певні обмеження, які встановлені ними, їхніми правилами.
Дякуємо. Маємо питання з прямого ефіру. Сергій Горбатенко, Радіо Свобода, питає. Чи отримали вже лікарні Донеччини кисневі концентратори, які планували придбати за кошти державної субвенції?
Дякую за запитання. На жаль, тільки укладені договори. Кінцевий термін виконання цих договорів коливається від двадцять першого до тридцять першого грудня. Наскільки нам відомо, всі замовлені нами кисневі концентратори були погружені на паром, і паром цей з Китаю направлено до України. Як буде Доставлений цей паром, як буде проведена процедура розтаможування, ми очікуємо на поставку всіх цих концентраторів. Всі деньги, всі гроші, які були заплановані субвенції, це сорок дев'ять мільйонів, договори укладені. Ми очікуємо на поставку концентраторів.
Дякуємо. Петя Гончарова питає, що відбувається у Світлодарській лікарні? Чи там, чим там лікують хворих, чи привезли туди концентратори, що зі статусом? Як довго лікарня без статусу ковідної може приймати хворих?
А, ну, щодо концентраторів я вже відповів. Дякую за запитання. Щодо статусу лікарні. На сайті Національної служби здоров'я України є інформація щодо лікарні, і в тому числі і Світлодарської, чому вона не, чому з нею не укладається договір ен ес зе у. Там є певне побажання і вимоги ен ес зе у, які лікарня має усунути. Я вважаю, що це запитання треба поставити перед власником цієї лікарні, а саме через, перед Світлодарською міською радою для вирішення цих питань. Там чітко прописано, що повинно бути в лікарні для того, щоб укласти договір. Хворі лікуються на сьогодні в визначених лікарнях, а їх, я нагадаю, двадцять вісім. На жаль, лише двадцять три лікарні мають тридцять перший ковідний пакет, уклали з ен ес зе у. Одна лікарня очікує, це Мирноградська центральна міська лікарня очікує договір, а чотири лікарні, в тому числі і Світлодарська, на жаль, не відповідають вимогам ен ес зе у і, і їм надано вимоги щодо усунення цих недоліків.
Дякуємо. Будуть питання за Прошу.
Так. Олександр Віталійовичу, таке запитання. Після запровадження карантину в навчальних закладах, якою є загалом динаміка щодо дитячої захворюваності і цілком по області щодо цієї вікової категорії?
Ви маєте на увазі ковід дев'ятнадцять?
Так, саме по ковід дев'ятнадцять.
На сьогодні, на сьогодні в області, я не сказав, вибачайте, на сьогодні в області е, всього захворіло сімсот двадцять дев'ять дітей різного віку від нуля до вісімнадцяти років. Е, Щоденний приріст коливається від десяти, вчора було п'ять дітей, опять же, різного віку, в тому числі і школьного віку. Діти Хворіють в більш задовільній формі, ніж дорослі. Діти, діти боліють, як правило, в амбулаторних умовах. На сьогодні лише три дитини знаходяться на стаціонарному лікуванні. Пов'язано це з карантинними обмеженнями? Так, це насамперед пов'язано з карантинними обмеженнями.
Дякуємо. Дякуємо нашим е, спікерам, дякуємо нашим глядачам. Просимо дотримуватись рекомендацій МОЗ, карантинних обмежень та берегти себе та своїх близьких. На все добре.
Дякуємо, будьте здорові.
Дякую всім, да. Вклалися.
В якийсь момент ми вирішили, що набагато зручніше не помічати його. Але він все ще поруч. І кожного дня виставляє нам рахунок. Дотримуйся правил.